Всім привіт! Сьогодні ми на озері і маленький пікнік у нас буде на природі з дітками. Дітки в водичці, не вміють плавати, але з батьками. Батьки їх вчать плавати. Там на лодці пливуть. Дуже гарний краєвид.
Тут шашлик їдять.
Ми виїхали за межі Мадриду десь сімдесят п'ять сімдесят шість кілометрів. Таке в нас величеньке-величеньке озеро. І хоча дуже спека, на вулиці під сорок градусів, дерева, як бачите, всі зелені. Водичка тепленька-тепленька. Ну, звичайно, я також не вмію плавати, то я так заходжу трішки в воду на березі і все. Дуже гарно там на лодках плавають. Лесенька. Ось такий краєвид у нас тут за межами Мадриду. Там діти на лодках катаються. Ось так. Такі дуже каміння. Колись рік назад, два роки назад, то сюди аж водичка підходила з озера, а зараз наскільки вже зменшилось водички в озері. Ось там пливе лодка така з парусом, одна і друга. Так легенько.
Що в мене муха на спині?
А, як люди віддихають. Лодки собі плавають такі. А тут у нас песик. Песик купається. О, як гарно йому у водичці собі сидить так. І зараз вибіжить.
<laughs> Радується. Там ще одна лодка з парусом. Це озеро дуже велике.